Що е, ви бачите на моєму столі все, але це не означає, що я це все їм, це все з'їдаю, бо бачу, що ви мені пишете і так далі. Хоча раніше я могла з'їсти цих цукерків вже би тут не було, е, круасанчики, бачите, і все-все. Раніше я би це все підмила, випила ще дві кружки чаю солодкого з цукром і пішла. Але хочу сказати, що ось ця, знаєте, якась біготня, зима, холод, сидиш в хаті, постійно їш, такий апетит заїдаєш. Це раніше було, зараз в мене зовсім по-іншому, тому що мене навчили, як правильно харчуватися, як це може бути на столі, ви можете собі спокійно їсти, харчуватися свою їду, своєю їжею і бути задоволені, ситі, нагодовані, і саме головне, і ще мати гарний результат. Ось хочу вам показати, немає ніяких утяжок, немає нічого. Така коротенька маєчка і подивіться лосінчики, ось як я зараз виглядаю. Ви бачили, як раніше було і як зараз.